Як зрозуміти в магазині, що оливкова олія, яку ми обираємо, дійсно справжня, не підроблена і максимальної якості? Перш за все має бути написано Extra Virgin Olive Oil або ось Extra Verdi Italiano. Так, оливкова олія класу Extra Virgin першого холодного віджиму. Все вірно, але ми ще звертаємо з вами увагу обов'язково на число окислення. І має бути не менше 0,8. І ось тут пишуть: кислотність максимум 0,8. Тобто виробник знає, що кислотність має бути менше 0,8. Наприклад, в кіпрській олії там 0,2, тобто найменша кількість вільних жирних кислот. Ось така олія, вона зараз, до речі, так, вона зараз в акції в Сільпо, буде максимально класна. Але, судячи з усього, в Чернівцях її не дуже беруть, тому що вона вся запилилася. Дійсно, мені подобається аромат свіжоскошеної трави.